Предметом сьогоднішньої зустрічі є якраз саме ознайомлення з базою, яку може надати комунальне підприємство для співпраці в налагодженні випуску і виробництва власного автобусу, сучасного, який відповідає європейським вимогам, стандартам і стандартам доступності маломобільних груп, на чому ми неодноразово наголошували, що наш транспорт, наше місто має бути зручним і комфортним для всіх без винятку його мешканців, його громадян.
От дуже правильно, Максим Сергійович, ви сказали, для початку треба було оцінити свої сили для того, щоб не видумувати велосипед. На сьогоднішній день КП "БВАК", комунальне підприємство, от, володіє досить серйозною базою, яка дозволяє розвиватися не тільки аеродрому як такому, от, але і саме промисловій базі на тій території, якою ми володіємо. От, тому дуже добре, це дуже добра ініціатива створити тут виробництво. Саме виробництво притягне сюди і робочі місця, і дасть реальний, скажімо так, покаже реальний результат тій політики, яку на сьогоднішній день проводить міська рада, от, саме по оновленню і рухомого складу в місті і покращення, скажімо так, якості обслуговування населення. Сьогодні ми покажемо промислові майданчики, які у нас є. От. Звичайно, що вони, можливо, ну це вже ви як бізнесмен, ви як безпосередньо людина, яка займається виробництвом, ви вже подивитесь, ваші інженери подивляться, що з цим можна зробити.
Прийняли рішення зробити свій автобус. Він уже, в принципі, я так думаю, в кінці квітня місяця буде презентований. Це вже машина, значить, 9,8 метрів длиною, це вже середній клас, три двері, низькополий. Ця машина на базі МАНа, всі комплектуючі, тобто двигун, мости, осі, ну і так далі. Да? Значить, <clears throat> коробка передач, автомат. Ну, саме головне, наша була задача зробити цю машину не тільки зовні красивою і казав. І на виході ми отримуємо машину, яка буде коштувати, ну, близько 100 тисяч умовних одиниць, але ця машина буде по економічності як Той же самий атаман, про який я тільки що говорив, якщо в нього там від 18 до 20 розход палива, то ця машина буде брати Євро 5 і Євро 6 20-22 літра, але вона буде в два рази більше брати пасажирів і мати не дві, а три двері для входу і виходу пасажирів. Але ж тих потужностей, і якщо це все серйозно піде, а я надію, що піде, тому що альтернативи такому автобусу в нас поки в Україні немає. І я не думаю, що скоро вона й буде. От, і побільше того вам скажу, що ця машина розрахована не тільки під, можна сказати, 10-метровий, а й 12-метровий варіант. Там вона практично нічим не відрізняється, як тільки переноситься задня ось і збільшується відповідна кількість для перевезення пасажирів, а комплектуючі, ну, практично ті всі самі. І параметри, значить, передніх, задніх частин автобуса теж відповідно ті ж самі. Да?
Буде докладати всіх можливих зусиль для того, щоб наші підприємства розвивалися, розвивався потенціал міста, сплачувались податки, громадяни мали доступний, якісний транспорт, розгалуджену мережу, яка б задовольнила найвибагливіші потреби користувачів.
І два. Вони по 167 170.
Треба длинні приміщення, розумієте, тобто, щоб вони були тут, ну нереально, тобто.
В принципі, що ми зробити, дати поетажні плани, щоб ви могли прикинути по площадям.
Ні, мені треба.
Та ні, їм тут, їм якщо лінії, то це лінії треба,
Прямо.
Да, ви розумієте, да.
це треба ого-го.
Скільки метрів? Кілометр, так?
Та ні, не кілометр. <laughs> Хоча б метрів 200.
Метрів 200 довжиною має бути приміщення, так?
Да, хоча б.
Ну, у нас навіть самолітний ангар, він в довжину 105 метрів.
Воно може бути П-образне, ну ви зрозуміли, тобто лінія йде і повертається.
Самоліт ангар 100 метрів.
Да, вот это 105 метрів.
Ну, от великий, 105 метрів, а вам 200 метрів.
І ширина 60. Там 2 касі.
Да.
Йде, ну ви зрозуміли, як цикл.
Ну, понятно, вже.
Як цикл, тобто тут, ну, не розвернутися.